З вами знову Валерій Клочок. Сьогодні спливає два тижні, відколи Дональд Трамп вкотре пообіцяв ухвалити якесь рішення, якщо Путін не припинить вогонь. Путін вогонь не припинив, Трамп рішення не ухвалив. Хоча робить дуже такі цікаві натяки. Сьогодні також в Одесі проходить саміт представників країн Південно-Східної Європи, на якому присутній і Володимир Зеленський. Він зробив заяву про те, що Росія не полишає наміру захопити Одесу, пробитися до Молдови, ну і далі готувати собі плацдарм для наступу на Європу. Трамп тим часом повідомив про те, що він отримав шалену перемогу, велику перемогу, значущу перемогу у суді. Це стосується мит, і також стало відомо про те, що США та Китай вийшли на фінальний варіант угоди про митну війну. Вони хочуть її припинити, але в дуже специфічний спосіб і думаю, що ненадовго. Давайте зараз про все це детальніше. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Запрошую вас долучитися до цієї платформи, зокрема до цього каналу, аби ви знали більше лаконічної, об'єктивної і, сподіваюсь, корисної для вас інформації. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Сьогодні, як ви знаєте, вже закінчуються оті самі півтора-два тижні, які втретє пообіцяв Трамп Путіну, якщо той не припинить вогню, то він щось зробить. двадцять восьмого травня він заявив журналістам, ми дізнаємося, чи він нас обманює, чи ні. А якщо так, ми відреагуємо трохи інакше. Але це займе приблизно півтора-два тижні. Півтора минуло, два минуло. Як буде Трамп реагувати, поки що невідомо. Звісно, є тут така конспірологія, тому що він знову спілкувався з журналістами, в принципі, він доволі часто дає інтерв'ю американським медіа, і його запитують: пане президенте, а які у вас реально козирі є, щоб змусити Росію зупинитися? Він каже, дивись, вони втрачають п'ять тисяч солдат кожного тижня. Чому така цифра, я не можу вам сказати, але, ймовірно, Трамп спирається на якісь дані, тому що якщо говорити по тій статистиці, яку публікує Генеральний штаб Збройних сил України, то росіяни втрачають дещо більше. Цього разу він применшив. І от буквально завтра на День Росії, так званий, який святкують на Росії, може бути цифра в один мільйон вбитих та поранених росіян з початку широкомасштабного вторгнення. Випадковість, збіг обставин. Хто зна, але будемо дивитися завтра по статистиці. Втім, репортер Трампу відповідає, що Москву це не хвилює, скільки вони втрачають. Ну і далі Трамп відповідає наступним чином. Пропоную послухати вам цей фрагмент.
Я думаю, це стосується і Росії. Тобто, які у вас є реальні козирі, щоб змусити ці дві ворожі сторони зупинитися?
Так. Тобто, дивись, вони втрачають п'ять тисяч солдатів кожного тижня.
Але їх це не хвилює.
П'ять тисяч. Ну, може, він і ні. Я маю на увазі, я починаю думати, можливо, він ні. Він втрачає багато солдатів, і вони також, Україна теж. Але, е, знаєте, ми побачимо, що станеться, коли ми досягаємо прогресу, а потім раптом щось бомбардують, що не повинно бути бомбардоване, і це кінець прогресу. А потім раптом щось бомбардують, що не повинно бути бомбардоване, і це кінець прогресу. Хотілося б подивитися, чи ми можемо
Тобто, бачите, друзі, із його коментаря випливає, що навіть удар Служби безпеки України по території Росії, по аеродромах, коли було знищено багато стратегічних бомбардувальників, не знаходить в очах Трампа критики. Ну і направду Трамп так, щоб критично дуже то й не говорив, просто він виказував думку про те, що це ми винні в тому, що росіяни б'ють по нас, бо треба було по Росії не бити. Але кожного разу Трамп дає дуже суперечливі коментарі, так само, як і нині, він каже, а раптом там щось станеться, щось будуть бомбити. Або він просто закриватиме на це очі надалі, або натякає Путіну, що якщо ти і надалі будеш продовжувати війну Росії проти України, то однозначно ти будеш отримувати ще більше жертв, але в Кремлі, звісно, цього не чують. Втім, сьогодні західна преса відзначає про те, що далекобійні дрони України працюють все ефективніше і влучніше. Ви знаєте, що прилітають вони до Єлабуги системно, прилітають до інших військових об'єктів, які знаходяться на відстані від шестисот до двох тисяч кілометрів. І ураження цілей все більш ефективне. Сьогодні, до прикладу, Генштаб Збройних сил України підтвердив удари по Тамбовському пороховому заводу. Я вам вранці про це розповідав. Також прилетіло по аеродрому та по складах. В ніч на одинадцяте червня підрозділи сил безпілотних систем взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони вдарили по потужностях цього заводу. Там виготовляють порохи для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, а також колоксилін, який застосовується у створенні різних вибухових речовин. Окрім того, зафіксовано вибухи в районах складу боєкомплекту сто шостої повітряно-десантної дивізії у Курській області та складу аеродрому Бутурліновці у Воронезькій області. І це ще не все. В Енгельсі також сьогодні вибухало. Поки що про Енгельс Генштаб нічого не повідомляє, але місцеві жителі публікували фотографії і відео, а це більш ніж доказ, і пишуть, що ймовірно вибух стався на дев'ятому центральному автомобільному ремонтному заводі. Він знаходиться за два кілометри від нафтобази «Кристал». За іншими даними, вибух міг статися на підприємстві з виробництва трубопровідної арматури «Рускон-С», розташованому за п'ять кілометрів від того ж «Кристала». А можливо і по аеродромах прилетіло. Будемо бачити. І, як запевняє нас з вами президент Фінляндії пан Стубб, він давав чергове інтерв'ю пресі, на його думку, Трамп не має наміру уникати переговорів щодо мирного врегулювання в Україні. Піт Хегсет своєю чергою сказав про те, що Трамп зацікавлений в підписанні мирної угоди Росії і України, і це є його стратегічною ціллю, але про умови чомусь вони мовчать. Хоча не можу сказати, що Сполучені Штати Америки змушують Україну відмовитися від тих територій, які росіяни записали до своєї конституції, розносяться повсюду-сюдах, розповідають про те, що в міжнародному праві мають бути і в міжнародному порядку визнані ці території за Росією.
Вашингтон на цьому не наполягає. Але Стубб говорить про те, що часто розмовляє з Дональдом Трампом, і він точно може сказати, що немає жодних ознак, що той відступить від переговорного процесу. Але якось дуже дивний спосіб це коментували в Держдепі США. Сьогодні говорили про те, що Сполучені Штати Америки, хоча безпосередньо не долучаються до переговорного процесу, але підтримують контакти і з Росією, і з Україною. Ну, непереборне бажання Вашингтону відновити хороші стосунки з Росією вже більш ніж очевидне. Москва заявила про те, що переговори про відновлення їхніх стосунків будуть проходити не в якійсь третій країні, а безпосередньо або в Москві, або в Вашингтоні. Наступний раунд переговорів США-Росія відбудеться у Москві. Коли, будемо дивитися, але цікава інформація, про що там, власне, будуть говорити вони. Ну, принаймні, Росія наполягає на відновленні авіасполучення, Вашингтон на це не йде. Також вони хочуть відновити повністю свої дипломатичні зв'язки, ну а далі, крок за кроком, вони будуть рухатися до підписання економічних угод. Але робити це Трампу буде дедалі важче і складніше до того моменту, поки не припиниться російсько-українська війна. Тому я не бачу поки що перспектив серйозних економічних стосунків між цими двома країнами, але потроху вони будуть все-таки налагоджувати контакти. І також стало відомо з уст Стубба, що Гельсінкі не будуть спрямовувати до України військових у разі досягнення домовленості про припинення вогню. Це дуже важлива теза, я вам вже про неї говорив неодноразово. Останнім часом, приблизно два-три тижні щонайменше, очевидними є посили Європи про те, що вони не будуть відправляти зовсім своїх військових до України навіть після припинення російсько-української війни. В такий спосіб вони намагаються не дратувати Москву і чомусь вирішили для себе, що це якимось чином спонукатиме Путіна до припинення вогню. Повністю безвідповідальна і бездумна позиція саме в цьому плані. Звісно, вони вголос про це не говорять, про те, що вони не хочуть дратувати Путіна, але такі рішення, які Стубб оголошує, мені особисто вказують саме на це. Саме тому ви зараз, певне, помічаєте посилення риторики з боку Кремля. Вони говорять про те, що Україна терористична держава, що ми завдаємо терористичних ударів, що ми знищуємо цивільне населення, хоча вони самі це роблять. Вони говорять про те, що країни Балтії повинні бути не в Північно-Атлантичному альянсі, вони говорять про кордони НАТО дев'яносто сьомого року і так далі. І хоча інколи спростовують інформацію про заяви заступника міністра закордонних справ Лаврова чи когось іншого про те, що ні-ні-ні, такого немає, Москва такі вимоги не висуває, але вони, як на мене, більш ніж очевидні. Якщо комусь видаються фантастикою, то нам вони більш ніж реальні. От, до прикладу, друзі, заява президента Зеленського на саміті Україна, Південно-Східна Європа, який сьогодні проходив в Одесі. Там були присутні президент Сербії Олександр Вучич, він вперше до нас завітав. Новообраний президент Румунії Нікушор Дан, він також вперше привітав, там щойно закінчилися вибори.
Також там були присутні прем'єр Хорватії Андрей Пленкович, президентка Молдови Майя Санду, прем'єр-міністр Греції і інші поважні особи. Так от президент України сказав, що в Одесі він говорив про це, Росія хоче знищити Одесу. Як це вона вже зробила з незліченною кількістю міст, сіл на окупованих територіях, російські військові плани вказують на цей регіон, Одеса і потім до кордону з Молдовою та Румунією. Сказав Зеленський. Я бачу певні іронічні коментарі з цього приводу, але я не став би так іронічно відноситись до цієї інформації, оскільки вона, направду, не нова. План, так звана Підкова, Новоросія, по-різному її називають, російський, відомий ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Росія від нього не відступається і буде рухатися до його виконання в різними способами і в різні часи. Тому наміри Путіна продовжувати війну, як на мене, більш ніж очевидні. Відтак, позиція по окремих питаннях наших європейських партнерів, вона поки що не зовсім адекватна тим викликам, які стоять перед ними і перед нами. Єдине, повторюся, що дійсно нині країни Європи розглядають інтеграцію України у свій безпековий пояс, у свій безпековий формат без формального оформлення. Росіяни це чудово розуміють, ви вже, певне, бачите чимало інформації про збільшення виробництва зброї європейськими компаніями на території України, збільшення військової допомоги та навіть включення до витрат країн НАТО, які зобов'язуються підняти їх до п'яти відсотків саме витрат на Україну, тобто в структуру НАТО, вказує на те, що ми справді туди інтегруємося. Але найближчий саміт Північно-Атлантичного альянсу не обіцяє Україні членство. В принципі, це питання також знято з порядку денного. І це я розцінюю як поступки Москві, що не додає впевненості Європейському Союзу і не додає їм переваги. І ще одна цікава заява пролунала на згаданому мною саміті від президента Сербії Вучича. Він сказав, що Сербія готова відновити українські міста чи регіони, щоб чітко продемонструвати українцям підтримку. Україна може розраховувати на Сербію щодо гуманітарної підтримки, політичної підтримки, територіальної цілісності, ну і відновлення там кількох міст і сіл, чи то навіть регіонів силами Сербії. Це справді дуже благородна ціль. Саміт важливий в питанні саме формування безпекового партнерства, що стосується ситуації в Південно-Східній Азії і Чорноморському регіоні. Не варто применшувати, звісно, цього заходу, хоча стратегічно він навряд чи буде визначальним у безпекових питаннях України, але краще мати зрозумілих сусідів, чим незрозумілих Орбанів і же з ними. Ну і тепер, друзі, давайте до Китаю та Сполучених Штатів Америки і ситуації в Сполучених Штатах Америки безпосередньо.
Трамп отримав велику перемогу, як він каже. Федеральний апеляційний суд щойно постановив, що Сполучені Штати можуть використовувати тарифи для захисту від інших країн. Велика і важлива перемога для США. Big Beautiful перемога Трампа, сказав він, коментуючи це у мережі Truth Social. І дійсно сьогодні Сполучені Штати Америки та Китай нібито досягли домовленості про торговий компроміс. Вони узгодили рамкову угоду, яка передбачає зняття частини обмежень на експорт рідкоземельних металів з Китаю. І те, що Китай відкрив ці ворота про експорт рідкоземів, сьогодні для Китаю дуже позитивна історія, оскільки Китай фактично завалили заявками на постачання цих мінералів. Переговори тривали два дні в Лондоні, завершилися домовленістю повернутися до умов торговельного перемир'я, яке було досягнуто раніше в Женеві. Незважаючи на поступки, глибинні суперечності щодо тарифів і економічної моделі Китаю залишаються невирішеними, так пише сьогодні преса і повідомляють джерела, близькі до переговорів. Але Трамп написав, що угода дуже велика, класна, і пише: ми отримаємо загалом п'ятдесят п'ять відсотків тарифів, Китай десять відсотків. Так він прокоментував цю угоду, вона ще не фіналізована. Підпису немає, я не виключаю, що буде проведено навіть саміт на рівні глав держав Китаю та Сполучених Штатів Америки. Поки що, звісно, таких заяв немає, дуже цього хоче Трамп, хоча думки окремих моїх колег є про те, що цієї угоди більше хоче Сі. Але будемо дивитися надалі. Щодо внутрішньої ситуації в Сполучених Штатах Америки, Трамп назвав масові протести у США вторгненням іноземного ворога і навіть конкретизував, що таким ворогом є Європа, друзі. Що він сказав? Ми не допустимо, щоб американське місто було захоплене і підкорене іноземним ворогом. Те, що ви зараз спостерігаєте в Каліфорнії, це справжня атака на мир, громадський порядок і національний суверенітет, яку здійснюють погромники, які розмахують іноземними прапорами з метою продовжити вторгнення в нашу країну. Ми не приймемо цієї анархії. І він далі сьогодні коментував про те, що саме європейці відправляють до країни своїх нелегальних мігрантів. Вони, звісно, самі туди приїжджають, але відношення його до Європи ну, не завжди позитивне. І він пов'язує якраз заворушення в Лос-Анджелесі з неконтрольованою міграцією і закликав Європу терміново вжити заходів. Як тепер може побачити весь світ, неконтрольована міграція веде до хаосу, безладу та руйнування. Це відбувається і у багатьох країнах Європи. Цим державам слід краще щось зробити, доки не стало надто пізно. Трампу починають підігрувати у Сполучених Штатах Америки. Вихідними проведуть масові акції протестів. Практично у всіх штатах і в тому числі у Європі будуть протестувати проти королівських амбіцій Дональда Трампа. І це буде політична акція, але їй передує акція з виселення, точніше протидії виселення незаконних іммігрантів.
Втім, Трампу почали допомагати. В хорошому сенсі слова для Трампа. До другого штату США вводять війська через протести. Але не по ініціативі Дональда Трампа, а по ініціативі губернатора штату Техас. Війська Нацгвардії США розгорнуть по всьому цьому штату для забезпечення миру та порядку. Про це заявив губернатор штату Грег Еббот, республіканець. І він каже, мирний протест є законним. Заподіяння шкоди особи чи майну є незаконним та призведе до арешту. Нацгвардія Техасу використовуватиме всі інструменти та стратегії, щоб допомогти правоохоронним органам підтримувати порядок. Про це він написав у мережі X, що, як на мене, є свідченням політичного загравання з Трампом, в той час, коли губернатор Каліфорнії Ньюсом прямо виступає проти політики Трампа і сказав, я не буду йому служити, інші його підтримують. Ну, це політика, нікуди від цього не подінеться, але акції протесту в Сполучених Штатах Америки набувають політичного характеру і політичного протистояння. Трамп дуже не хоче громадянської війни в США. Поки що нібито ознак немає, але те, що ця історія із парадом, який відбудеться чотирнадцятого червня на честь дня народження Дональда Трампа і з нагоди двісті п'ятдесятої річниці Збройних сил Сполучених Штатів Америки, акції протесту в Лос-Анджелесі і інших регіонах, ну, вони починають змішуватися. І однозначно демократи це будуть використовувати. Тим паче є не просто приводи, а нагальна необхідність зупинити авторитарний режим стиль. Перепрошую, поки що стиль правління Дональда Трампа. До режиму там далеко, сподіваюсь, завжди. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!